Ти знаєш, ти таке, якби там щось таке побачив, таке щось, знаєш, дуже таке, та, таке, знаєш, таке, ну дуже таке, що тобі не сподобалось.
Я зараз? Не сподобалось?
Не сподобалось.
Ти така голодна, дитинко, ж так та сама сіла за руль, поїхали за варениками.
Ледь, ледь,
О!
ледь і все.
Ну, може, біднятко їсти хоче. Та добре.
Та добре, що ти се наїв, що тобі тільки зубки і бульбочки можна.
Угу. Та що? Та що вже?
Ну, це що? Та я не то, що голодна, я просто хочу їсти.
Ага. Ну так буває.
Буває, так?
Угу.
Отут так зле їхати, курва, ті машини так понаставляють, на його шлях траф.
Угу.
Тут не знати, як їхати.
Ну. Та, файно їдеш. Добре їдеш, так?
Файно? Так. То мене вже тішить. Слава Ісусу Христу! Ти моє ти любиме золото, любима моя сестричка. Привіт. Мама де?
Кімнаті.
Та вона завжди в кімнаті. Що вона не може бути колись не в кімнаті?
Здорово.
Де ті льоби?
Молодець був.
Де ті льоби?
На кухні, що на кухні?
Ходи, Віталік, сюди, ти знаєш?
Та куди тут таке?
Ага, чекай, бо тут таке, тут курва, як завжди, лівчики, швіньки, все на світі.
Так.
Та якось, та бери себе трохи в руки, дитино зло. Ти се наїла вже вареник.
Я в руках.
Ти наїлася вареник.
Наїлася і тобі зварила.
Слава Богу. А тепер ти стоїш тут.
Я нічого не доїсти, пішла ти в задницю.
Ти нічого їсти не
Я
Ні, я
треба.
тобі сказав.
нічого їсти не буду.
Нічого не треба. Ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю.
Що ти можеш тут подальше стій від мене?
Дуже. Так, чекай, чекай. Почекай. На.
Я до тапки візьму, чекай.
Візьми пов'язку, обов'язково знімай то все. То ти пам'ятаєш, як я то була? Забери своє взуття, бо нічого.
Да я не знаю, що там борзіло вкрай.
Ну, та знаєш, то директор кидає.
Де Максим шуршить, як має бути.
Ти зараз молодець, вдінь мою пов'язку на очі.
Галя, я боюся всяких.
Не відкрий, та то не є.
Та не бійся, ти перестрашений.
Можеш не боятися. Давай.
То нічого гидкого.
Та то не їсти нічого, та?
Ні, ти що, то не їсти нічого. Господи, маску робила аж по бороді. Та давай.
Я надію, що то не та пушка конфеті, бо вона має там метал.
Ніяка пушка, ніякі, вона, я знаю, що вона перестрашена, вона все боїть. Я то все прекрасно знаю. Розвернись тепер. Ти, Сергій, зараз мовчи, не коментуй.
На очі.
Галя, я тебе приб'ю, я тебе дуже прошу.
Ти не коментуєш.
Не бійся.
Тебе тільки може рідна сестра спасти. Так як я розумію, що ти хочеш похудати.
То дієта сама конкретна.
Ти хочеш похудати, ти хочеш бути гарною, красивою.
Не бійся, Света.
Молодою. Так як ти не можеш справитися сама, сестра йде.
Як то я не можу все зі всім нормально справляти?
Волосся підбери, Галя.
Да, піднімай Чекай, чекай.
Доверху.
Піднімай бороду.
Яку бороду?
Бороду, голову догори.
Голову навертай.
А, що ти робиш, дура?
Не бійся!
А, я знаю, що то там, то що собака.
Ну все, тепер маєш конкретну дієту, не переживай.
Як ідете їсти, королеві зразу вбирай на шию кляп такий. Чув? Чув? Ідеш на забаву, де би вона не йшла, завжди їй того вбирай.
Що? Ну що супер.
Максим, іди подивися на
Та що
Але вона так може,
маму,
ж нам вже дивитися, як нас може
ну.
як нас може їсти.
їсти?
Ні, ну, а залити вже, курва, не залиш, бо будеш вся мокра.
Трубочку.
Ні, ходи сюди на маму ще подивись.
Трубочку.
Ну, поганий подарок.
Ну, то ти хто, то могла тільки Галина.
То в твоєму стилі, нормально.
То тільки Галина могла.
Ще замовляла, курва, найбільший розмір.